Вітаю всіх, друзі. Я думаю, що ви всі помітили відсутність медіа і бізнес-активності з боку Офісу президента. А ще донедавна ми з вами захоплювалися інтелектуальними статтями за авторством Андрія Єрмака на шпальтах тижневика «Тайм», у якому Офіс президента розписував повоєнне облаштування світу і України. Також возили перспективні плани в швейцарське Лугано з відбудови української інфраструктури. І ці бізнес-плани мали стимулювати європейську економіку і допомагати нам. Але зараз цього всього чомусь немає, а дарма. Як на мене, саме час активізувати медійну діяльність в західних ЗМІ, а також представити бізнес-план для американської еліти, американського політикуму, тому що над нами згущуються, збігаються важкі темні хмари. Ми так якось звикли, що в основному таку антивоєнну прокремлівську риторику сповідував Трамп, Карлсон, потім десь на феназепамі під'єднався несподівано Пітерсон, потім виразник інтересів і захисник українських інтересів Маск приєднався до цієї кампанії. І ось товариство поповнилося. Є таке шоу Джо Рогана, популярний ведучий. Він запросив до себе демократку Тулсі Габбард. Причому, що важливо, що це шоу збирає в інтернеті мільйонні аудиторії, а сама Тулсі Габбард – це представниця колишня верхівки Демократичної партії США. І щоб ви всі розуміли, у дві тисячі дев'ятнадцятого року вона висунула свою кандидатуру на посаду президента Сполучених Штатів Америки від Демократичної партії. Досить молода жінка, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, року народження, і знялася вона дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцятого року на користь Джо Байдена. За це їй дали якусь таку важливу посаду в керівництві Демократичної партії, по-моєму, в Палаті представників. Ну ось тиждень чи два тижні тому вона з гуркотом і скандалом залишила Демократичну партію. І як ви думаєте, під яким приводом, з якої причини?
Вона звинуватила ліваків, ви не повірите, звинуватила ліваків у бажанні е, вічно продовжувати війну, у тому, що сьогоднішня демократична партія абсолютно виродилася, почала підтримувати війну, відійшла від своїх звичних традиційних засад, діалогу, миру і там благополуччя. Це досить такий, ну, серйозний кульбіт і поворот, і дуже такий небезпечний тренд. Як на мене, Андрій Єрмак, потім Михайло Подоляк, ну, я думаю, що Олексій Арестович мали би активізувати медійну діяльність. Це я почну з медійної діяльності, пропозиції а, з медіа. В чому звинувачують і на що потрібно відреагувати Україні в американських і в світових засобах масової інформації, які висвітлюють російсько-українську війну? В чому нас звинувачують? Нас звинувачують у тому, що ми а, абсолютно безвідповідально і недбало підійшли до власної національної військової безпекової доктрини. Ми не передбачили конфлікт з Російською Федерацією, не озброювалися, натомість поводили себе зухвало і викликаючи а, по відношенню до Кремля. Це спровокувало Кремль, і це примусило західних платників податків дуже серйозно страждати, нести на собі тягар фінансових витрат. І більше того, ось така безвідповідальна політика Джо Байдена, адміністрації Байдена, на думку Тулсі Габбард, вона взагалі провокує Кремль завдати ядерного удару по Сполучених Штатах Америки. Так ось, вихід я тут бачу один. Ми маємо розгорнути дуже серйозну кампанію в засобах масової інформації і чітко визнати і сказати, що насправді ми помилилися. Але це свята помилка, це просто рука Бога, Божий промисел. Тому що завдяки нашій, нашій неготовності до війни ми спровокували насправді Російську Федерацію, але ми, в принципі, стали каталізаторами і країною, яка а, перевертає світ з голови на ноги нарешті. І показує перше, перше дуже серйозну проблему в консервативній ідеології, показує антигуманне обличчя Росії, яка, в принципі, претендувала на консервативну ідею і була зразком і прикладом для людей миру і гуманності, оскільки Російська Федерація вважалася головною чи однією з головних країн, яка перемогла всесвітнє зло, зло коричневу чуму нацизму у Другій світовій війні. А тепер з'ясувалося, що Російська Федерація і російський народ є таким самим злом, який використали англосакси як інструмент у боротьбі з нацизмом. І, в принципі, нацизму і фашизму в Російській Федерації нічим не менше. Це одна з, один з важливих моментів. І тому нескінченно довго підтримувати зло, яке ховалося за ширмою гуманізму, було надзвичайно небезпечно. Захід і так уже дуже далеко зайшов а, внаслідок своєї політичної короткозорості, плекаючи а, з Росією якийсь там центр противаг чомусь і комусь, там, Китаю там, чи ще, можливо, там, Сполученим Штатам Америки, тому що достатньо було послідовників Кремля і Путіна навіть на Заході, навіть в Штатах, які вважали, що має бути якийсь центр противаг, інший полюс. Так ось, дуже далеко зайшли в цьому питанні. Більше того, Захід настільки, в принципі, відійшов і розмив, краще так сказати, границю або межі між добром і злом, що сам почав загнивати і пропадати. І, власне кажучи, оця українська недбалість, вайлуватість а, насправді спровокувала Російську Федерацію, але це надзвичайно виявилося корисними ліками для світу. І ми це усвідомили, зрозуміли, і ми разом тепер повинні виправляти взагалі світ. Така наша місія. Нічого страшного в цьому не відбулося, що ми не готувалися. Якби ми готувалися, то це ще невідомо, чим би закінчилося, як би довго це продовжилося, чим би закінчилося. А закінчилося значно гірше. Це так, точно така сама ситуація, як з Керченським мостом. Ви помітили, що, до речі, ніхто не дорікав президенту і Офісу президента, що ми восьмого жовтня вранці нанесли удар по Керченському мосту, незважаючи на відповідь жорстоку десятого жовтня. І зараз всі розуміють, що оця атака на критичні об'єкти інфраструктури, на ТЕЦ, вона планувалася взимку, в січні там, чи в грудні. І вона б нас, ну, застала в дуже незручний час. Невідомо, чим це все для нас би закінчилося. А так ми поки що більш-менш там теплий період. Ми означили проблему, будемо її вирішувати. Більше того, спонукали Захід для надання нам важкого озброєння у більших кількостях, тому що це показало справжнє нарешті, я думаю, можливо, ще щось побачимо, але вже обличчя Росії остаточне, я думаю, ми побачили, і весь світ побачив. Тому треба все робити якомога швидше і загострювати процеси. В цьому нічого поганого нема. Звичайно, це ризик, але ну, ми повинні так робити. Отже, потрібно вести роз'яснювальну роботу в засобах масової інформації, визнавати, що ми насправді не готувалися, недооцінили. Але це значно краще для загальної справи, ніж якби ми щось там готувалися і все б зараз тривало виключно на сході країни. І світ так би нічого, до речі, і не зрозумів. Не тільки в російсько-українській війні, а взагалі в якому стані він перебуває. Ситуація точно така приблизно, як з пандемією, з ковідом. От, власне кажучи, ковідна історія, вона дуже чітко показала серйозні проблеми в християнстві, в релігії і взагалі в середовищі західних інтелектуалів. Захід згнив, а немає етики. Про що можна говорити, якщо церква і там Папа Римський стали на бік транснаціональних корпорацій, на бік зла. І вони за там, прогресивними діями, за вакцинацією не помітили взагалі ну, руйнування сенсу життя, людської екзистенції. Фактично, католицька церква висунула новий принцип, новий сенс життя – це забезпечити програму мітозів в макроорганізмі і більше нічого. Ніякого духовного зростання, ніякого шляху до Бога. Головне – це вижити. На цей бік стала церква. Це теж тема для, до речі, висвітлення в засобах масової інформації. І над цим потрібно працювати. Причому дуже чітко розуміти, що де, для якої аудиторії, в яких ЗМІ друкувати. Щось друкувати на Fox News, щось там у Washington Post чи New York Times, щось на бі бі сі. Ось. Причому над цим треба, ну, ретельно, активно працювати, а не а, щось тут втовктися на внутрішньому медійному ринку. Тим більше це є можливість себе проявити як Подоляку, так Арестовичу. Я не знаю, хто там ще у них, в принципі, цим займається. Не потрібно, ну, в конспірологічній версії входити, розказувати, що нас врятують інопланетяни від ядерної війни, так як там це зараз робиться. Я взагалі, чесно кажучи, був здивований. Я пережив Фікрета Шабанова важко, а тут взагалі уфологи вже почали заходити на медіамайданчики і з Арестовичем обговорювати на повному серйозі рятування світу від прибульців. Ну, такого, що в нас не було взагалі. Це ефір у Юрія Романенка. Можете подивитись. Дацюк, Арестович, Валентин Гаденов, по-моєму, так його як би звати. Ну, закінчити я хочу бізнес-пропозицію. От у нас так люблять взагалі робити бізнес-пропозиції. Яка головна, ще одна із головних причин і дорікань, закидів на нашу адресу? В тому, що ми якось не визначаємо границі і не визначаємо терміни. Я розумію, що дуже зручно ховатися за формулюваннями «ми будемо воювати стільки, скільки буде треба». Ну, вибачте, так можна, ну, все життя тут. У нас уже Петро Олексійович воював вісім років. Ось. Тому потрібно створити бізнес-план для людей, які хочуть побачити якісь межі і терміни. А ми це вже можемо зробити. І чітко сказати, шановний Трамп, Пітерсон, Маск, Роган там і а, ця Габбард Тулсі. Значить, ситуація наступним чином. Ми рішаємо питання за місяць чи за два. Нам потрібно стільки там танків, гаубиць, літаків і так далі. І все, і ми заходимо в Різдво переможцями в новий світ, ціни на нафту падають, на газ в тому числі, все міняється в світі. Потрібно швидко і якісно відпрацювати. І ось ми вам покажемо початок і кінець цього всього процесу. Насправді не все так складно. Більше того, ви повинні всі зрозуміти, що ви не можете ковтнути а, погрозу там територіальної цілісності під прикриттям ядерної зброї. І це треба а, випалити розпеченим залізом. Це теж має хтось пояснювати всяким Трампам, Маскам, Роганам там і Пітерсонам. Тому що це не можна приймати. Я так розумію, що ну, деяким людям в Штатах це потрібно пояснювати. Отже, є що робити Офісу президента. Не потрібно відмовлятися від медійної активності, від бізнес-активності. Потрібно акти... Потрібно друкуватися в тижневиках Time, Fox News, брати ефіри і там теж виступати, на шпальтах, потім бі бі сі, сі ен ен, Вашингтон Пост, все це знаряддя, інструменти, де потрібно доносити власну позицію. Не треба соромитись, тому що противники війни визначають, вимагають визначеності і чіткості. Вони розуміють таку мову, і ми повинні і маємо розмовляти з ними їх мовою. Якщо потрібно надати бізнес-план війни, то ми надаємо бізнес-план війни. Як казав Арестович, два-три тижні, ось це ви даєте, і все вирішується, війна закінчується. Ну, от такі речі я хотів би сьогодні прояснити і підсвітити. Як на мене, вони важливі і мають відношення до наших перспектив. Я бажаю нашим воїнам а, успіхів на всіх фронтах, особливо на південному. Дякую всім за увагу, дякую всім за донати, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.